Доброго дня. Як мене чути, як мене видно? Поставте плюсики, якщо мене чути і видно. Мене не чути? Мене не видно? Добре, дякую. Ну що ж, будемо розпочинати. Мене звати Галина Тенетюх, і я на даний момент являюся менеджером компанії Джерелія. І буду для вас вести свою історію успіху. Скажу так по правді, у мене зараз такі змішані відчуття, і хвилювання, і відповідальність. Ну, хвилююся я тому, що у мене, як ви розумієте, зараз дебют свого вебінару. Це такий невеличкий новий крок в своєму навику. І така перемога над собою. Дуже сподіваюся на вашу підтримку в чаті. Ви мене будете підтримувати? Дякую. Ну що ж, поїхали. Так, це мої, так коротко пройдемося про мої роки до Джерелії. Саме моїм першим досягненням в житті це було моє народження. За таке досягнення я повинна дякувати в першу чергу своїй мамі. І я це більш глобально зрозуміла тоді, коли сама стала мамою. Бо до того я не так розуміла, що це таке, і як це бути мамою, як це виховати, ну, такого, особливо, як я. Так, перший раз страшно. Ну, я маю надію, що це не перший раз, і буду наступний раз більш такою, не буду більш так хвилюватися, скажу так. Народилася я у Львівській області, і усе моє дитинство проходило в селі, дошкільне дитинство. І <clears throat> я була такою звичайною дитиною, ну, звичайною, незвичайною, не знаю, батьки казали, що я була незвичайна, бо я була така трошки, всюди мене було багато, але <laughs> маю надію, що діти в мене не вдалися. Добре, скажіть, будь ласка, а хто... Дякую за помаду. <laughs> Скажіть, будь ласка, а хто дошкільне дитинство своє проводив в селі? Ну, я, наприклад, в садик не ходила, і за мною гляділа бабуся з дідусем, мама з татом тільки приходили тоді, коли після роботи, так? О, Осичук Діана, ще хто? Марія Мостиська.
І не тільки дошкільне. Ага. Аня, ще й шкільне, так? Ясно, зрозуміло. Ну, так, поїхали далі. Знаєте, дитинство дитинством, а до школи потрібно йти. От село на той час було більш таке розвинуте, ніж зараз. І мої батьки вирішили, що мене потрібно дати до школи, ну, в селі. Ми тоді ніде ще не проживали, тільки в одному селі, так, і от батьки пішли в сільську школу, але там, ну, сказали, вибачте, вашій дитині тільки 6 років і ну, ніяк не можемо її взяти, бо були тоді такі терміни, там, чи правила, що дитину потрібно брати зі 7 років. А я на той час вже читала, писала, ну і так як я в селі в садик не ходила, я більше дуже хотіла такого спілкування з дітьми, і я його не мала. Я тоді дуже розплакалася, що ну як то так, я ж хочу в школу. Мене навіть настроїла на те, що я піду в школу, що от ти підеш в школу, там потрібно вчитись добре, там будеш і то, і то, і то знати. Ну і я настільки була настроєна, що я аж розплакалася, що я настільки хотіла в школу. Ну тоді я ще не розуміла, що це таке, але я туди хотіла. Ну що ж, і тоді мій тато поїхав шукати школу, <laughs> де беруть зі 6 років. Знайшов він Добротвірську школу, і чудо сталося, я пішла в перший клас. Ну, правда, у мене не було 1 вересня, так як всі діти 1 вересня йдуть на лінійку з квітами. У мене воно було 20 вересня. Перший раз до школи пішла 20 вересня, і відтоді почали ми усі з батьками проживати в селищі такому Добротворі. Оце наш такий невеличкий екскурс проведу по Добротворі. Добротвір наш славиться електростанцією, яка дуже потужна електростанція, і вона надає енергію не тільки по Україні, а й по найближчому зарубіжжю. Наскільки я знаю, це є Польща. Точно Польща, а далі я не можу сказати, так не вникала в глиб. Також у нас є дуже велике водосховище, відповідно, де є станція, там є водосховище. Сюди дуже багато приїжджають рибалок, дуже багато є пляжів відпочиваючих, так що запрошую, приїжджайте, літом у нас дуже тут гарно, водичка тепленька, не є холодна, так що буду рада вас всіх бачити. Ну, ще вернуся до того, що... <laughs> Добре, я буду чекала. Вернуся до того, що до шкільних років. В школі я була таким живчиком. В школі мене було багато. Які були гуртки, це все мої. Танці, я там, співи, ну як співи без мене? Ну я ж повинна там бути, я ж повинна приймати участь. Ось я і там і була. Також я брала участь у баскетбольних гуртках, навіть їздила на змагання, займала перші місця.
І тим я теж пишаюся. Навіть був час такий, що я ходила на карате. Ну, я, правда, не багато ходила на це карате, тільки 2 роки, тому що це були вже старші роки, і мені прийшлось вибирати між гуртками і навчанням, тому що я готувалася до вступу в університет. Мені потрібно було більше вже схилитися до навчання, більше до книжок, гризти той граніт науки для вступу. Ну, що ж я і зробила? Залишила карате. Хоча мої діти зараз, напевно, пішли по моїм стопам, бо син мій ходив на карате, і дочка теж мені недавно задалась таким питанням, а чому я не ходжу? Я теж хочу ходити. Так що я <laughs> думаю, що мої діти... Ага, і Ольга ходила на карате, ясно. Ну, бачите, є і однодумці. Ну, після школи я закінчила 11 класів і поступила в університет. Ну, я таким стала новим супергероєм, людиною-студентом. Я ще не знала, що таке людина, студент, так? Але я знала вже тоді, коли стала студентом. Ну, я тут таки коротко написала, що людина-студент встигає зробити стільки за січень, це сесія, як ви розумієте, так? Скільки повинен був би зробити за вересень, жовтень, листопад і грудень. Ну, це для мене, так? Я не знаю, можливо, хтось був такий, що вчився всі вересень, жовтень, листопад і грудень, і січню віддихав. Ну, я не була таким студентом. Я була справжнім студентом. І також я в університеті також залишила після себе такий невеличкий слід, теж була активною і приймала участь. Саме більше я захоплювалася комп'ютером. У нас був такий дуже хороший викладач, який вмів донести до нас графіку комп'ютерну, і я навіть приймала участь у деяких олімпіадах. І отримувала досить перші місця за олімпіаду з комп'ютерної графіки. Так, ну, вчилася я 6 років і закінчила університет магістратури з червоним дипломом. Після закінчення університету я почала шукати роботу. Скажу так чесно, я її довго шукала, тому що мені було все не то і все не так. Перша сама моя робота була пов'язана з конструкціями, з КМД. Я розробляла ці конструкції, мені потрібно було знати, що таке швелер, кутник, де його розробити, де його зрізати, яким швом мені його приварити. Ну, я пропрацювала там буквально рік, і після цього я вирішила, ні, це не моє. Хоча я розуміла цю роботу, я її знала, ну, але вона була для мене нудною. Я не хотіла сидіти в конторі, це була тоді така контора, навіть не офіс. І, ну, вирішила, ні, це не моє. Поїхала я, тоді у Львові я знайшла ще роботу по спеціальності архітектурної, і я прийшовши туди, то був рік 2007, можливо, так, сьомий рік, і на той час мені досить добре платили, 1,5-2 тисячі я мала чистими, і робота була така не з легких, ми виїжджали на різні об'єкти, де потрібно було і в дощ, і в сніг все вимірювати, і, ну, не було, ну, трошки було важкувато. Але нічого, мені ця робота подобалася, як бачите, от навіть один з моїх проєктів зберігся, це мій проєкт, я його на замовлення проєктувала, і, якщо я не помиляюсь, він навіть є в натурі побудований. Так, після цього я вийшла заміж, народила двох дітей. Це мої квіточки і це моя така мотивація. Мотивація взагалі по всьому в житті. Як ви розумієте, в мене різниця, як бачите, не така вже між дітьми велика, тому в мене декретна відпустка затягнулася. І я вирішила, що... Але вернулася в той час в Добротвір жити назад, і я вирішила, що я до Львова не буду їздити, тому що діти не такі вже самостійні, мені потрібно за ними доглядати, мені потрібно ще піклуватися про них, і я буду в той час дуже переживати за них, як мені потрібно... Ну, 8 година вечора для мене приїхати з роботи, це було трохи запізно. Тим паче, що і школа почалася. Ну, я вирішила залишити цю роботу, я навіть поїхала, розрахувалася і залишилася вдома. Ну, я не знала, як я буду далі працювати, де я буду працювати, але діти були в мене на першому місці. Я не шкодую за свій вибір. Так в мене є. Ну, значить, доля готувала для мене щось краще. Я тепер це розумію. Це насправді так і є. Ну, досвід дружини, як то кажуть, прийшов сам по собі, а от щодо досвіду в MLM компанії, то я його отримала пізніше. Навіть мені в той час дуже багато пропонували, багато компаній в MLM йти, але я вважала, що там не варто туди йти, я вважала, що там не можна розвинутися, і шукала для себе багато причин, і я їх знаходила, тому я і не йшла.
До Джерелії я шукала для дітей своє щось більш натуральне і для себе, як креми, як там, вітаміни. Це все я хотіла знайти щось натуральне для своєї сім'ї. Я знайшла. Я на той час користувалася швейцарською компанією, але, як ви розумієте, в нас в Україні сталися переміни, відповідно, скачок валюти, і ця компанія для українців стала, верніше, ця продукція в компанії стала для українців трошки за високі ціни. Ну і я не кажу, що я там геть-геть от збідніла, та, взявши цю продукцію, але я вирішила для себе її більше не брати. Я тільки це вирішила, і чудо сталося, мені запропонували Джерелію, але розказали мені спочатку так. Є компанія, яка виготовляє також натуральну продукцію, є компанія, яка гіпоалергенна, в мене дитина старша і є дуже алергічна, і ще й українська, і ціни більш доступні. Ну, я тоді і зацікавилась. Прийшла додому, відкрила інтернет, почитала і вирішила таки одразу зареєструватися. Я зареєструвалася, ну, скажу так, зареєструвалася спочатку як користувач. Я не мала ще планів на той час будувати якийсь бізнес чи взагалі себе поєднати з Джерелією. Я спробувала продукцію, вона мені сподобалася. Мене, пам'ятаю, тоді додали в чати, і я переглядала навіть деякі вебінари. Мене більш, сиділа вдома, та, дуже так на роботу не ходила, і мені стало цікаво. Ну, цікавитися, то з чимось потрібно, от я і тим зацікавилася. Так, дивлюся один вебінар, ну так нічого, другий, ну нічого. Там десь третій вебінар запрошують мене на те, що от переглянути досягнення людей, які щось досягли в Джерелії, так, навіть заробляють гроші. І після цього я вирішила працювати, спробувати себе в компанії Джерелія. Скажу так, як то вирішила і не пошкодувала, тому що насправді компанія, яка для нас виготовляє цю продукцію, і якісний продукт виготовляє, і маркетинг-план також в нас є досить хороший і зручний. Я на той час не розуміла цей маркетинг-план, я ніколи його не читала в ніяких компаніях, а цей мені був більш зрозумілий і чіткий. Не було там всяких якихось підводних каменів, так? І все це мені було зрозуміло. Тому я і прийшла в Джерелію.
Ну, скажу так, перші кроки для мене були трошки важкуватими, але я бачила себе тим, ким я хотіла себе бачити. Мені потрібно було розвинути в собі, як я розуміла, як шукати партнерів, та? Як працювати з командою, як бути тим наставником для тих людей, яких я вже знайшла, і як працювати з клієнтами. Ну і щоб ці навики, як то кажуть, в мене вироблялися, я дуже часто ходила на вебінари і вчилася. Почала читати бізнесові книжки, особливо ті, що нам пропонували в чатах і пропонували на вебінарах. Скажу так, мені треба було на той час розвинути в собі, в першу чергу, впевненість. Впевненість до такої компанії, щоб була я впевнена в першу чергу в собі. Була я впевнена в успіху в собі і в успіху в компанії, в якій я працюю. Також була впевнена в цій продукції, а продукції я впевнена була, тому що я перед тим була користувачем, відповідно, я вже знала, з чим я маю справу. Ну і впевнена в маркетингу. Ну, маркетинг я прочитала до того, так що я була в ньому досить впевнена і зрозуміла все його. Ну, поїхали далі. Бізнес, Джерелія, продукція. Що таке бізнес для мене? В першу чергу бізнес – це, щоб піти в цей бізнес, я розуміла, що цей бізнес є законний. Це бізнес, який є MLM-компанія, який вже є давно на ринках. Навіть ті люди продавали і будуть продавати. Навіть читав, от в чатах нам закидав Роман книжку, яку він зараз читає, люди продавали, продаватимуть і продають зараз. Бізнес – це робота, де не потрібен досвід. От тепер на яку роботу не підеш, правда, потрібен досвід, потрібно знати якусь відповідну професію, десь вчитись, а в MLM-компанії цього не потрібно. Ти приходиш, вас вчать і розказують все, як пошагово, все, що потрібно робити. Саме основне, що мені подобається, це те, що допомагають наставники. Їм вигідно, щоб я росла. Відповідно, мені вигідно, щоб росли мої лідери. Мої лідери зараз ростуть, вони в мене молодці, я їм за це дуже дякую. І бізнес ще Бізнес – це той, який розвиваю тоді, коли мені зручно, тоді, коли у мене є час. І тому цей бізнес для мене є найкращий на даний момент. Кращого я не знайшла. А для вас? Хтось є в чаті? Мене слухають? Дякую. Тепер скажу, чому я вибрала Джерелію. Іменно Джерелію. MLM-компанії багато, так, а іменно я вибрала Джерелію. Тому що це є українська компанія, тому що вона є нова. А як ви розумієте, що нове, це завжди хто перший, той зриває вершки, правильно? І особливо ми всі тут є, ми і для Ані також. Угу. Всі, хто є тут, ми всі будемо зривати, ми вже зриваємо, ми почали зривати, ми ще й будемо зривати ті вершки. Це є продукція високої якості. Джерелія виготовляє продукцію і є хороша система навчання. І компанія от тільки-тільки завойовує ринки, вони не тільки українські, а й ще й закордонні. Вони будуть, але треба почекати. Спочатку потрібно добре розвинутися в Україні, щоб йти на міжнародний ринок. І чи мені подобається, це висока якісний сервіс. Тому що замовили, за 2 дні нова пошта прийшла, або додому вам принесли, або ви пішли на нову пошту, забрали, оплатили, хотіли швидше оплатили карткою, як завгодно. Сервіс такий, як зараз в сучасному світі. Ну і прозорий компенсаційний план, я вже говорила про нього не раз. І що мені ще саме більше подобається, що у нас є хороші вебінари від косметологів, від дієтологів, взагалі від всіх спеціалістів, які ведуть вебінари, дуже багато чого можна в них навчитися. Я особисто на такі вебінари дуже, дуже багато ходжу, ну, мало що пропускаю, хіба там по деяких дуже важливих причинах. Але і вам раджу ходити на них, бо вони є корисні. Не тільки для бізнесу, але і для вашого здоров'я. Наприклад, якщо взяти дієтолога, так, то ви можете не тільки для себе, для своєї родини, але ще й комусь порадити, що як вживати, і чи хтось прихворів, що саме вживати і як.
Так, що ж я можу сказати про продукцію? Чому я вибрала іменно цю продукцію? Тому що вона є і гіпоалергенною, на основі Карпатських гір, ефективна, екологічна, широкий асортимент, ексклюзивна, найкращі українські виробники виготовляють нашу продукцію. Ну і висока якість, 100% натуральність. І я хочу сказати, якщо ви вибрали цю продукцію, то ви її і купляєте, ви її полюбите. Я думаю, що ви вже її полюбили, тому що в мене от креми, вітаміни, ще якісь там засоби, я вже давно в магазинах не купляла. Вже навіть не пам'ятаю, напевно, якраз до Джерелії. Я тільки як почала користуватися цією Джерелією, то і перестала в магазинах заглядатися на креми, на туші, навіть на декоративку. У мене декоративки вистачає тієї, що є в Джерелії. От навіть про помаду, то, що ви мені з самого початку писали, це теж джерелівське. Що я робила для цього? Я робила правильні дії. Саме в першу чергу це було терпіння. Як ви розумієте, терпіння в цьому бізнесі потрібне ще, напевно, більше, ніж до дітей. Знання. А щоб ці знання були, то потрібно їх щоразу собі поповнювати себе. Черпайте знання, і все у вас буде good. Так? І що таке успіх? Успіх приходить лише до того, хто його прагне, хто вміє максимально використати все найкраще із власних внутрішніх ресурсів. Не чекайте, що хтось відкриє вас. Відкрийте себе самі. Скажіть собі: я хочу, я можу, я зроблю. Щастя і успіх у ваших руках. Ну що ж, досягайте успіху і будьте щасливими. Дякую, що мене слухали. Дякую за терпіння, <laughs> що мали терпіння мене вислухати. Гарного вам дня. До побачення. І вам дякую.